Welcome to Jurassic Park.
Взагалі виглядає як плюс. Хоча не зрозуміло, який join. Давайте плюс. Вже байдуже, який join. Зайти сюди. <laughs> А, це треба розіграти ще вміти. Що він. А. О! А! Наркоман чи що? В пошуках сани курчавої гайки. 2, 3, 3, так. Ну він демонить. Я шукаю курчаву гайку. Кожен своїм зайнятий. А? Ну, блін, ну просто знущання. Стільки цих, а я їх вже. А не вже. Ох ти. Я думав, це неможливо. Чат.
A few moments later.
Та що б ти? І ось тут воно було весь цей час. А! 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 Цікаво, що він там наджойнив.
Because you know in a moment they could all.
Все, дякуємо за гру, Росомаку. Ми насправді можемо взяти палку, відтепатись, поставити, взяти каміння ще, відтепатись і гем поставити. Чи не вимахуватись, просто їхати на вихід. Мабуть, не вимахуватись наш вибір. Камінчик заберемо один. Ух, який був move цей класний. А, чат. Прям те, що треба. Підозрілі муви плюс. Підозрілі муви плюс чат. Не цього ми чекали.
Ай-яй-яй, в мене досі не пофарбована ничка. Один до не дав. В мене досі ничка не Я про неї вже забув 100 років. Бля. Це пиздець. Ладно. Пиздець і пиздець, що поробиш?
Вітаю! Ласкаво просимо на хіт парад Кирилових утопій. Третє місце.
Що це таке? Просто не добив. Ось. Ось. Ну, таке.
Друге місце.
Файна моралька. Ну, така собі топа. Будемо відверті. На двієчку.
І наш переможець. Перше місце.
На, ага, бити буде, ага. Угу. Ага, угу, бити будуть після цих. Угу. Це пиздець, це просто пиздець! Єбані дракони! Після гномів будуть бити. Єбані дракони, вимріть! Просто, блядь, два. Сука, і утопа говна. <laughs> А, вибачте. Це просто утопа не війна. Утопа повного війна. Блядь, трійка ніхуя не дала. Йобаний стид.
Взяли жуків за жуками, взяли наступних жуків за жуками, де померли жуки, жуки, і знов померли жуки, жуки, взяли жуки.
За жуками. Де жуків за жуками. <laughs> Жуки. І за жуками.
Скажи, чим Крим? Чий Крим? Понімаю. Потужний розвиток подій. Ще й моралює падлюка. Падлюка. Куди моралюєш? Псіна ти пірната. Так ти залюбила мене, псятіна ти така. Та тільки без втрат драконів, га? Бо маласочка. Ти мені ще поморалюй тут. Пес. Якщо я якусь фігню наворотив. Ну, ні, норм. Та куди? Псіна ти розмальована. Дякую, що дивились. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Файної вам пори доби. Кажи голос. А голосніше. Голос. Я. <laughs>